Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Ковельщині у пожежі травмувався чоловік. Росіяни атакували Одесу ракетами. Лукашенко погрожує Польщі вагнерівцями. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцькому районі попрощалися із 21-річним героєм Дмитром Швецем. З перших днів війни і до останнього дня Дмитро відважно та сумлінно виконував військові завдання, за що був нагороджений грамотою Південного Одеського територіального управління Національної гвардії України. Попрощатися із військовим прийшли рідні, друзі, побратими, односельчани. 17 липня життя солдата Дмитра обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У селі Світязь внаслідок пожежі, що виникла у літній кухні, травмувався чоловік. Як повідомили у ДСНС, 22 липня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу літньої кухні в селі Світязь Ковельського району. На місце виклику приїхали вогнеборці. Під час пожежі травмувався чоловік 1972 року народження. Він отримав опік передпліччя лівої руки, проте від госпіталізації відмовився. Упродовж минулої доби волинські рятувальники також двічі ліквідовували кубла шершнів у приватних домоволодіннях. Працівники ДСНС виїжджали для проведення робіт з ліквідації кубел шершнів у двох районах. Зокрема, небезпечних сусідів виселили із приватних домоволодінь у селі Сільце Луцького району та в місті Володимирі. Внаслідок нічного ракетного удару рашистів по Одесі 23 липня постраждало 22 людей. Як повідомив очільник МВС України Ігор Клименко, відомо, що загинув чоловік 1974 року народження. Його посікло осколками. Серед травмованих четверо дітей 11-12 років та двоє 17-річних. Наразі рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ракетних ударів, допомагають працівникам ДСНС і звичайні одесити. Одна із ракет влучила у Свято-Преображенський собор у центрі міста. Він зруйнований. За інформацією повітряних сил, окупанти випустили по Одещині 19 ракет. Вдалося збити 9. Внаслідок ударів постраждав історичний центр Одеси, який знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Крім того, окупанти касетними боєприпасами знищили у Часовому Яру Палац культури. Приміщення використовувалося як міський гуманітарний штаб та місце надання медичної допомоги.
Головна мета ракетно-окупаційних військ на Одесу та регіон – це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря, а через акт залякування упередити й нейтралізувати міжнародні зусилля з відновлення функціонування зернового коридору. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. За словами Данілова, росіяни очікують, що через шантаж змусять Захід до перемовин і ухвалення так званого зернового ультиматуму, відновлення експорту російського аміаку, зняття частини санкцій та інших обмежень. Водночас наголосив, що Україна обізнана про ці наміри, належним чином відреагує і насамперед повною мірою відповість на вбивства та руйнування. Колишнього керівника Одеського регіонального центру комплектування Євгена Борисова збираються оголосити в розшук. Як повідомили в Офісі Генерального прокурора, за даними слідства, в період дії воєнного стану члени родини підозрюваного за його дорученням придбали автомобілі преміум-класу та нерухоме майно у королівстві Іспанія на загальну суму понад 151 мільйон гривень. При цьому офіційний спільний дохід родини не перекриває цих витрат. Наразі йому оголошено про підозру. Нацагентство з питань запобігання корупції перевірить впродовж 3 місяців увесь керівний склад військкоматів України. Про це в ефірі телемарафону заявив голова агентства Олександр Новіков. За його словами, НАЗК звернулася до Міноборони і Генштабу по списки військкоматів і перевірить кожного, включно з їхніми родичами, водіями, кухарками, коханцями та коханками. Новіков додав, що під час війни зловживання військкоматів – це не просто корупційне порушення, а державна зрада з точки зору етики. Росія знову готується до нових ударів по енергооб'єктах України. ГУР припускає можливі удари по енергетиці восени. Як повідомив заступник керівника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький, окупанти уже розпочали таку роботу, здійснюють дорозвідку. Для того, щоб встановити стан нашої енергетики та визначити ті критичні об'єкти для нас, які впливатимуть на нашу систему енергетики загалом, зазначив Скібіцький. На Херсонщині, ймовірно, ліквідували чергового гауляйтера. Повідомляється, що в окупованих Олешках підірвали будинок місцевого гауляйтера Олексія Журавка. Рашисти призначили його так званим мером ще у вересні 2022 року, а раніше він був директором комунального підприємства Олешки. Чи був колаборант у той момент вдома, поки невідомо. На фото видно, що його будинок повністю зруйнований. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко погрожує Польщі війною. Про це він сказав під час зустрічі із бункерним терористом Путіним. За словами Бульбаша, вагнерівці, яких він нещодавно розмістив у Білорусі після невдалого закладу на Росії, вони буцімто у лапках хочуть сходити на екскурсію у Варшаву та Жешув. І нібито для цього є якась причина, а саме, що вагнерівці ненавидять Жешув, бо звідти Україні постачається зброя.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг погодився на запит президента Володимира Зеленського скликати зустріч новоствореної Ради Україна-НАТО. Речниця Альянсу Оанна Лунгеску розповіла, що зустріч відбудеться у середу на рівні послів з метою консультацій щодо останніх подій та обговорення транспортування українського збіжжя через Чорне море. На грецькому острові Родос вирують лісові пожежі через рекордну спеку, яка охопила всю Європу. Близько 3,5 тисяч людей евакуювалися з будинків і готелів. Як пише BBC, 5 гелікоптерів і 173 пожежні машини працюють на Родосі. Повідомляється, що 3 готелі в районі Кіотарі були пошкоджені вогнем. Приватні човни приєдналися до берегової охорони Греції, щоб допомогти забирати людей з пляжів на сході острова, а кораблі військово-морських сил країни прямують до острова, аби теж евакуйовувати людей. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.